Я диспетчер, слава Україні. Катерина, Юля Бойко, добрий вечір. Так, е, ну, Устимку, тільки одне і те саме не пиши. Я раз прочитала, хватить, багато не пиши, бо мені прийдеться тебе заблокувати хоча б на п'ять хвилин. Богдан, Світлана Бобко, добрий вечір. Е, Устимко, де ви живе, е, живете? В Тернопільщині, Устимку, на Тернопільщині. Марія, доброго, мирного та благословенного вечора. Любаша та Наталя Чатівці. До, до обіду було похмуро, а потім вийшло сонце. Витримки, Люба, вам. Дякую, Марія. Я маю витримку. Я, я вже привикла за стільки років, вже можна привикнути до таких. <laughs> Я на Вороняках. О, я навіть не знаю, де то так. Так, Карсон, как относи, относитесь вы к коммунизму? Лично я очень плохо, потому что запрещали верить в Бога и не было честной особ... собств... частной собственности. Карсон, я так само проти нього. А в них той комуніст так і остався. Буцім вони ходять до церкви, але вони в це в Бога ніхто не вірить. О, так що ось таке то. Мартинос, за руським кораблем. О, тут, тут хай йдуть. Людмилка, добрий вечір, Люба, добрий вечір, Людмила Краснюк, гарного вам вечора. Катерина, Світлана, доброго вечора. Фонугамес, привіт, привіт. Людмила, лайк поставила, дякую. Так. Е, Огур чотири ік. Как относишься к війні? А як до війни можна відноситися? Хіба можна позитивно? Це тільки такі нелюди, як ви, то ви любите воювати. А, а ми ніхто не любимо воювати. Зрозумів? Ось, це ви, дай вам воювати, щоб більше накрасти, бо ж ви свого ніц не маєте. Ви нижчі, голий, голодний, холодний. Ось. То ви хоч би щось на якусь територію залізти, щоб щось хоч вкрасти. Ось. Через те вам у вас війна цікава, нас ні. Ми хочемо миру, спокою жити, як ми жили добре і без війни. А ви хочете воювати весь час і скрізь. Так що ось таке діло. Вчіться жити без грабунків, може, навчитеся. Ось. А то та ваша нищета вас жене на війни і скрізь і всюди, щоб заробити якусь копійку. Ви хочете, то будете вбивати, будете нищити один другого і будете гинути. Ось так, що таке то діло.
Бачили ми, як ви багато живете. Я нині мені скидали дівчата, і хлопці скинули блогершу, якраз попало двох, скинули одну і те саму. Як їсть курячі лапки і розказує, яку вона смакоту вспіла в магазині захопити, курячі ножки і курячі хвостики, ось те, там, де той жировик, що то відрубують, щоб люди не беруть їх їсти. Ось це для собаків, для котів йдуть ті харчі. А вони купили і довольні, розказують, які блогери ваші. Яка смакота, бо вони захопили такої смакоти в магазині. Ото ваша Росія нижча і голодна. Олена Перепічка. Добрий вечір, Любочка. Добрий вечір. Богдан, Людмилка Красню, добрий вечір. Людмила Ніщебродка. Дуже приємно познайомитися, мене Люба звати. Ось. А те, що ви нищебродки, де, то я і так знаю, мені розказувати не треба, я вас не питалася, яка ви, наскільки нищебродка. Це вже ваше діло, і як хочете, так живете. Мене це не цікаве. Мене моє життя цікаве, а ви, раді Бога, ви пусте місце для мене, мені це одинаково. Мартинос, як погода у вас? Мартинос гарна була, зранку дощ моросів, потім трошки більший був, навіть добру росу зробив, такий густенький пустився. Ось, потім перестав, потім знову трошки поморосів, а потім перестав, спогодилося. Ось, і ось, а потім спогодилося, сонечко вийшло і файно.